Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні в мене парфумерна ротація. Останній раз таку ротацію я робила більше 2 місяців назад, 2,5 місяці, одним словом, дуже давно, і казала про те, що ті аромати дійдуть зі мною до самих холодів, можливо, навіть до Нового року. Але останнім часом я помітила вже таку, знаєте, нудьгу в очах моїх співмешканців. Коли я роблю парфумерну ротацію, я виставляю аромати ось так от на полицю на комоді зверху, і мій чоловік, моя донька користуються тим, що вони бачать. Я ж можу <laughs> йти в комод, якщо мені щось заманеться, і наносити те, що я собі захотіла там. От, і, знаєте, всі ті аромати, які стали на полиці, вони вже багато разів ними користувались, і я вже почала помічати цю нудьгу, таку, знаєте, задумливість, так, чим би то мені напшикатись, вже все я поносив. От, і другим фактором стало те, що я ділилася зі своєю підписницею одним ароматом, і тим ароматом, який я вже дуже давно не діставала з свого комода. І тут я його ділилася своєю підписницею, він потрапив мені на руку. Він настільки дифузний, що одразу заполонив всю кімнату, і чоловік запитав, що це так приємно пахне, чим ти напшикалась. Я дала йому понюхати, власне, цей аромат, він сказав, що йому дуже подобається, поки я не сказала, чим це пахне мені. Тоді він сказав, фу, ні, це неправда, воно не так пахне. Ну, зараз я про це розповім. Одним словом, тут багато ароматів, тому що деякі з них залишаються стояти на полиці, деякі сюди додалися. Я покажу всі. Це такий розважальний контент. Я думаю, що ближче до новорічних свят щось звідси піде, щось додасться, тому що особисто я в ці дні такі, ну, їх важко назвати святковими, зараз зовсім не святковий настрій, але все рівно ми намагаємося собі якось піднімати його, і з цим добре справляються цитрусові аромати. От, я думаю, що так ближче до кінця грудня буде ще така міні-ротація. Якщо вона буде, то, <laughs> звичайно, я вам покажу. Ці аромати, ротацію я зробила ще вчора ввечері, і сьогодні зранку я вже побачила ентузіазм в очах <laughs> у, ну, принаймні, свого чоловіка. От, давайте покажу. Розпочну, власне, з того парфуму, з якого виникла ця ідея зробити парфумерну ротацію, додати сюди деякі аромати, які давно не носилися. Це Elie Saab Le Parfum Royal. Ось такий от перший аромат у нас. Саме ним я ділилася зі своєю підписницею, саме він потрапив мені на руки, і це просто незмиваєме. На одягу, я не знаю, я кинула в прання свою кофтину, тому що ну, настільки сподобався цей аромат моєму чоловіку, та й мені, якось я за нього забула. Я нанесла його на себе, це була домашня така кофтина, я проходила в ній 3 дні. І це просто, ну, запах тримається, як в перший день нанесення. Я кинула її в прання, я ще не прала її. Я думаю, що прання, звичайно, допоможе, і запах зникне, вивітриться, але це просто, це, напевно, <laughs> найшлейфовіший аромат взагалі на моїй полиці. Давненько нічого так не трималось довго, от на моїй пам'яті, давненько, я вже от не пригадую. Це аромат просто, ну, чемпіон, напевно. Чим він пахне для мене? Це підгнивші мандаринки, але це приємний такий аромат. В мене в голові все складається приємно, гарно, асоціації дуже правильні. Але коли я сказала своєму чоловіку, чим це для мене пахне, він сказав: фу, ні, воно не пахне гнилими мандаринами. Він сказав, пахне фруктами, просто фруктами, але не гнилими мандаринами. Ну, вони не те, щоб гнилі, вони такі підгнивші. Я тут відчуваю цей момент увядання, момент гнилі, плісняви. Тут щось таке от є. І саме цей момент мені подобається. Цей момент і робить цей аромат якимось таким небанальним, дуже-дуже цікавим. Просто комплімент стійкості і шлейфа. Дифузність, ну я не знаю, він дасть фору багатьом ароматам, не тільки в люксі, а й в ніші. Класний аромат. Будемо носити в ці дні з великим задоволенням. Наступний аромат, який стояв на полиці, він продовжувати буде стояти, це арабський бренд, о, як же ж він, Fragrance World, Barakat Satin Oud. Я показувала цей аромат як закос на Oud Satin Mood від Франсиса Куркджана. Власне, можна подивитися і по цьому флакончику. Аромат, який вже я так, бачите, трішки все ж таки поносила. Незважаючи на те, що ароматів багато, приходять новинки, але цей парфум мені справді дуже, дуже подобається. Хоча, коли він тільки до мене приїхав, і коли я почала його порівнювати, власне, з Oud Satin Mood, я подумала, що я знайшла в тому Oud Satin Mood, що він мені так подобався колись багато років назад. В мене є від Levant, я от його нанесла. Ну, приємний, да, але щоб такого вау, як це зі мною було декілька років назад, такого немає. Але коли я почала ось цей носити, він настільки, знову ж таки, шлейфовий і стійкий. Це дуже приємно, тому що, незважаючи на те, що це арабська парфумерія, і так прийнято думати, що арабські аромати – це щось таке, що збиває з ніг, щось дуже стійке, дуже шлейфове, але повірте, не всі араби такі. Ось цей саме такий, він дуже шлейфовий, це така солодка, тягуча троянда, в першу чергу, з удом, ну, постольку-поскольку, це уд європейський, уд теплий, солодкий, зовсім немає тут ніякого такого притаманного уду какашечного моменту, тут такого немає. Це просто жіночна, ну не обов'язково, аромат все ж таки унісекс, просто от троянда, солодка, пишна, і вона для мене якась фіолетова, ця троянда, ну, власне, як цей флакончик, він якийсь такий дуже цікавого кольору, такого складного кольору, рідина. Тут трішки фарбоване скло і сама рідина, ну, таке враження, що воно якесь фіолетове, і так воно для мене і пахне. Дуже стійко, шлейфово, дуже має напор аромат, і він мені дуже подобається, справді. Наступний парфум, який я дуже мало поносила восени, я намагаюся витирати аромати, тому що дуже залапаний, ось Mona di Orio флакончики, вони дуже залапуються. Це Mona di Orio Доджма, не знаю, ось так от виглядає. Ось така от назва. Цей аромат подарувала мені Наталя, і це було восени, я його поносила, але якось мало. А це щось таке солодко-димнувате, якесь таке тягуче. Я ще не розносила толком цей аромат, дуже хочу його розносити і записати відео про мої Mona di Orio. В мене їх цілих три. Завдяки моїй парфумерній подрузі Наталі, величезне за це дякую. Класний аромат, класний. От восени я його кілька разів носила, але я його не розкусила, ніби, знаєте. Хочеться мені ще. Мені здається, що він такий димно-тягучий. Хочу його розносити зараз і потім поділитися своїми враженнями про цей аромат. На початку мені дуже сподобались флакончики Mona di Orio. Зараз я бачу, що в них багато недочотів. Кришечки на флакончику не дуже так щільно тримаються, флакони дуже залапуються. І є така біда, що може відклеюватися ось ця наклейка. Ну, багато нюансів. Так, наступний аромат, який я поставила на полицю, давно його не носила, це Oud Bouquet від Lancome.
От у мене вже половинка. Я його колись прям, знаєте, пила як з відра цей аромат, так він мені подобався. Ну, був той період, коли я його дуже сильно хотіла, просто конала за цим парфумом, коли він у мене з'явився, я його прям так активно носила, а потім він мені чи набрид, чи... Ну, він має таку властивість набриднути, тому що аромат дуже активний, солодкий, густий, тобто він такий досить дифузний, він може набридати, складний, напевно, ну, не те, щоб складний, важкуватий. От, і він дуже стійкий, і от він монотонний. Тобто він звучить отак от від початку і до кінця однаково, таким солодким, удовим, цукерковим якимось таким букетом. І це може втомити. Тому, в принципі, поносили і хватить, але давненько вже не носили, тому, власне, я його дістала, щоб самі поносити і дати можливість поносити іншим. А наступний аромат, який я так само ще не носила, хоча я його дуже хотіла, я за ним так само дуже конала декілька років, але він у мене з'явився, я його не ношу. Це у нас Liquides Imaginea, аромат, який називається Desert Suave. Ось так виглядає. Це сухофрукти і фініки. Тут щось таке гострувате, є якась така спеція, я ще поки не розберу, яка. Ну, от кунжут якийсь мелений. Одним словом, мені його треба поносити. Я його носила два рази на руці, на зап'ястку. Все. Аромат в мене вже більше 2 місяців, напевно. Ну, це нікуди не годиться. Він такий трішки в гурманську ніби як сторону, тому, власне, я його зараз спробую розносити в ці холодні дні. Десерт Суаве, аромат, який стає на мою полицю зараз. Наступний аромат черговий арабський бренд Just Jack. Just Jack. Я казала про те, що в мене була розпаковка аромату Lady Noir, який мені не сподобався, на жаль, від цього бренду. Першим я купила ось цей аромат з цього бренду. Подивіться, яка крива наліпка. Це просто жах. Ну так, жахливо. Я купила, тому що він був, взагалі він дуже дешевий, був на сайті Notino, він був чи розпакований, щось не було, да, він був надпитий, але я ще й помилилася, я в якомусь влозі, здається, показувала цю розпаковку, і я сказала тоді, що не вистачає 8 мілілітрів, але це не так. Насправді не вистачало, може, мілілітрів один. Один я вже, напевно, зносила. Аромат мені дуже сподобався. Він дуже нагадує суміш, ну, більше тосканську шкіру від Тома Форда він нагадує. І в другу чергу там десь Ombre Leather.
Шикарна малинова шкіра, просто бомба. Бомба, не аромат за 3 копійки. Я дуже рада, що я просто так купила. Знаєте, таке буває, що тобі щось хочеться, тобі щось нудно, ти щось шукаєш, бачиш якусь єрунду там за 3 копійки. Думаю, дай куплю, щоб цю емоцію отримати. І це повне співпадіння. Аромат мені дуже сподобався, просто шикарний. Тут, до речі, 50 мл. Цей флакончик мені подобається набагато більше, ніж той рифльоний, він вже якийсь подертий. Цей, в принципі, я думаю, можна швидко прикінчити. Ну, малинова шкіра. М'яка, тендітна, досить шлейфовий і стійкий, гарнющий аромат. Наступний, який я дістала, це Тобако від Franck Boclet. Він же в мене... Ні, він в мене не стояв, не стояв. Він для мене суто осінній аромат. Я його люблю носити восени. Можливо, я його раз носила, я вже й не пам'ятаю цієї осені. Але я хочу почути його на своєму чоловіку. Мені дуже подобається цей парфум на ньому. Я його дістала, щоб і самій носити, і, власне, щоб ним користувався мій чоловік, і я кайфувала від цього шлейфу. Він не надто шлейфовий, до речі, як на мене. Він досить близько сидить до шкіри, але він дуже стійкий. Ну, я вже казала, що на моєму чоловіку аромати тримаються просто вічність. Красивий Тобако. Люблю його. Я його дуже давно не носила. Колись в мене з ним був запій, я обожнюю цей аромат, я його дуже часто показувала, хвалила. Але я так ним напилась, наносилась його, що він мені просто набрид. І зараз я за ним засумувала і буду носити. Аромат, який залишається стояти на моїй поличці, це черговий араб. Декілька арабів тут у нас буде. Так, це Kismet Angel від Альхамбра. Да, Альхамбра. Подивіться, скільки ми вже зносили. Просто. Зараз вже менше його носять, вже він набрид. Цей аромат майже щодня носила моя донька в школу. Цей аромат наносив на себе мій чоловік. Я в ньому почала відчувати вишню. Хоча до цього я її взагалі тут не відчувала. Там яблука, якісь сухофрукти. Ну, це дюп на долі ангелів від Кіліана. Печене яблучко, таке все красиве, але в шлейфі тут є вишня, реально, і вона дуже відчутна і дуже гарна. І аромат. Я не скажу, що він надто там стійкий, шлейфовий. На моєму чоловіку я, да, відчуваю, тому що на ньому я все відчуваю. І на доньці, да, вона приходить зі школи о 4-й годині, і я від неї відчувала, що цей парфум, да, я згадала. Можливо, він не такий супер там дифузний, але тим не менше, Так от на відстані однієї руки точно відчувається шлейф. Це красива гурманіка, шоколад, алкоголь, сухофрукти і вишня в шлейфі. Красивий аромат і продовжує стояти, можливо, хтось захоче ним скористатися. Дуже він пішов у нас, дуже ним почали активно користуватися. І, до речі, наші друзі приходили, я давала їм понюхати, їм настільки сподобалось, що вони собі одразу купили цей баняк. І я нещодавно була в них в гостях, і в них вже половини цього баняка немає. Бистріше, ніж ми прибили. Ну, в них, звичайно, немає стільки парфумів, як у мене, але ну, от їм дуже прям зайшло. Продовжує стояти на полиці ось цей аромат Тендер Маделіни. Це шикарна ваніль. Казала, що буду носити часто, носила не часто, тому залишаю. Хочеться ванільки. Знаєте, мені останнім часом я носила, от до сьогоднішнього дня, я носила шипри, мені хотілося амбри, от щось таке, а купую я щось солодке, якусь гурманіку, якихось арабів. Це дивно. <laughs> Але у нас випав перший сніг. Я не знаю, коли вийде це відео, напевно, на початку грудня. Я записую його в кінці листопада. У нас випав перший сніг і захотілося ванілі. І я подивилася, що в деяких дівчат-блогерів вийшли підбірки ванільних ароматів. І я вже думаю, о, клас, треба покоперсатися в своїх ванільних ароматах, тому що, знаєте, багато гурманіки, багато солодких ароматів, але таких там, де прям солює ваніль, їх насправді небагато. Ось цей один із них. Дуже гарна ваніль. Дальше Пало Санто від Карнер Барселона. Такий красивий флакончик. Дуже гарний. Це ром, боже, який він тут реальний цей ром для мене, солодкий. Ці палички Пало Санто, це просто, я не можу. Я так хотіла цей аромат, я купила його собі перед війною. На свята, на початок 22-го року я купила собі цей аромат, його дуже хотіла і не встигла толком поносити. Ну як, все ж таки. Это немало, у мене сотка, да, здається? Я не бачу. Ну, по вигляду сотка. Тут не написано об'єм. Ну, по вигляду сотка. Я зносила, напевно, міліків 15. Класний аромат. Ром. І оці димящіся такі палосанто палочки солодкі, дуже гарний. Буду носити з величезним задоволенням зараз. Черговий араб. <laughs> Ой, це така назва. Дахаб Сафі. Ось так от виглядає.
Флакончик, я вам одразу скажу, це просто шикарний флакон. Один з найкращих от у арабів. Да? В мене от вже добра така колекція. Ну, це шикарно. Це, по-перше, дуже важкий флакон. Кришка пластик обклеєний, да. Це, я не знаю, що це таке. Ну, це не метал. Може, це фарбоване щось, але дуже гарно зроблено. Аромат я купила так само за бюджетно. Ой, це в одному флаконі, два в одному. Інтенс Кафе від Монталь і Розес Ваніла від Мансери. Від Мансера. Сюди заляли Інтенс Кафе і Розес Ваніла, і от получився ось цей Дахаб Сафі. Дівчата і хлопці, це такий шлейф, це така густа, тягуча троянда, солодко-удова, з краплиною шафрану, така прямо, ну, така моща, ну, клас, крутейший. Це один з найяскравіших таких східних напрямків, 100% араб. 100% араб. Вот він. Шикарний аромат. Раджу, якщо вам дорого Інтенс Кафе, там Розес Ваніла, от вам це подобається. Мені не подобається ні Інтенс Кафе, щоб ви розуміли, ні оця ваніла від Мансери. Але, коли їх змішали і заляли в цей флакончик, мені чомусь дуже сподобалось. Він красивий в шлейфі, я відчуваю від свого чоловіка, просто шикарний, такий довгий, тягучий, солодкий, але не засолоджений. Ну, два аромати змішані в одній оцій каністрі. Круте оформлення, класне звучання, недорого, ну, шик. Звичайно, я буду носити амбру від Мадам Гре, це État de Grâce або Грасе, не знаю. Я показувала його, трошечки, можливо, не його час. Я просто зараз активно його ношу вдома. От в мене аромат на даний період неділя, може півтори. Отак от я вже його зносила. Бачите? Ну, я знаю, може міліків 5. Я його люблю носити вдома, мені він здається не надто голосним і шлейфовим, і не надто стійким, але він дуже гарний, він такий приємний, такий обтікаємий, такий затишний, якийсь домашній, ну дуже красивий парфум. Мені постійно хочеться ним користуватися і обновляти, тому що я його погано якось відчуваю. От він не вистачає йому цієї проекції, але він дуже красивий. Я не впевнена, що саме зараз на холод, в мороз це буде гарно і якось відчутно, але вдома Це дуже затишно, красиво, і я хочу продовжувати його носити. Я ще ним не награлась, так би мовити. Це аромат, який нещодавно з'явився на моїй полиці, і я поки що не збираюсь ховати його в комод, залишу стояти отак от зверху, щоб носити і насолоджуватися. Показувала в амбровій підбірці Амбре Люм'єр від Molinard. Поставила сюди таку міцну амбру на цю поличку. От це така амбра для дому, ніжна така, от обтікаема. І це така прямо моща туди, на вулицю, на повітря. Це бібліотека, книги, старі палітурки, пилюка, якісь старі інструменти, щось лакокрасочне, лак, фарба, ну от. <coughs> Така красива амбра, і вона і затишна, і ну просто ти сидиш в бібліотеці і гортаєш якусь таку книгу в старій палітурці, всю в пилюки, і ці столи такі масивні, дерев'яні. Ну, дуже атмосферний аромат, дуже гарний. Я його носила кілька разів в минулому році взимку на морозі. Він дуже красивий, тому, власне, цю амбру ставлю на полицю. Penhaligon's Constance, я його показувала як в ароматній підбірці на осінь. Я його один раз, здається, там поносила і сховала назад в комод. Зараз знов дістала, хочу все ж таки краще з ним походити. Він красивий, це красива така ніжна гурманіка, але він дуже тихий, дуже тихий аромат. Це щось наподобі оце. Таке щось для себе, знаєте. От, тому не знаю, чи буду носити його десь в люди, але вдома точно буду носити. Флакончик просто, ну, це моя любов. Подивіться на цю голову. Клас. Масай Мара від Berdos. Також аромат, який з'явився в мене нещодавно, його кілька разів вже носила. Мені не дуже хочеться такого, чесно кажучи, тому що, як я вже сказала, мені хочеться шипрів, мені хочеться якоїсь старої класики, мені, можливо, хочеться вже тих цитрусів, про які я казала, що туди ближче до кінця грудня. А купую я отаке. Ну, я її купила, цю Масаї Мара, тому що вона коштувала ті гроші, які я готова була за неї заплатити. Це сухофрукти. Клас! Ну, така мила. Це лікер. Вона дуже мені нагадує Dolce Elisir від L'Erbolario, я вже про це казала. Це кориця, це сухофрукти і це лікер.
Дуже шлейфовий, дуже стійкий. Ну, от точно, хто знає Dolce Elisir, десь, ну, його порівнюють з Khaltat Night від Attar Collection. Нет. Ну ні. Для мене, власне, і Dolce Elisir не схожий з Khaltat Night. Khaltat Night для мене про вишню, а це про корицю. Ну, це... Так, звичайно, в Khaltat Night є так само і кориця, але там багато вишні, там дуже гарна вишня. Тут взагалі вишні не відчуваю. Ну, там якусь, можливо, кісточку десь в базі. Сухофрукти, кориця і лікер. Отакий. Дуже гарний. Не більше $50 коштує. Ну, в моєму розумінні. На мейкапі на нього рік трималася ціна $100. Тобто там ціна була 3600. От, я за такі гроші не раджу. А можна брати всліпу. Аромат дуже такий безпечний, якщо ви любите сухофрукти, от таке от лікери, кориці. Angel Muse достала туалетку, тому що вона стоїть. <laughs> А так то в мене, звичайно, і парфумована є. А там вже от прям менше, ніж пів флакону. Тому достала, власне, туалетку, вона може стояти на столику моєму. І вони дуже подібні. Це, звичайно, більш така легша, але така сама от красива. Тут горішки, тут якась нутелла, отаке от солодке. Ну, ці пачулі, я обожнюю ці ангелівські пачулі. Для мене всі ангели прекрасні, чудесні. І цей не виключення. Angel Muse туалетна вода, буду з задоволенням носити. І останній в цій підбірці це Elizabeth Arden 5 Avenue Royal. В мене тут залишилося, ну, напевно, міліків 5. Я просто хочу добити цей флакон вже нарешті. І я його виставляла і думаю, так, я його виставлю, щоб його добити, знаєте. І починаю його носити, думаю, ні, найше побуде, на що мені його добивати. Ну, коротше, не знаю. Буває таке, знаєте, коли <laughs> аромат починає от справді закінчуватися, ти думаєш, а може не треба, а може хай побуде, а може мені ще захочеться колись за нього підійти понюхати. Ну, я не скажу, що це якийсь там шедевр чи що, треба добити та й забути. Аромат за свої гроші дуже навіть приємний. Це така троянда, замша. Ну, приємний такий східний напрямок. В свій час прогримів на Ютубі. За ті гроші, які він коштував тоді, взагалі клас. Зараз він набагато здорожчав, і я не куплю собі, коли доб'ю, але аромат гарний. Напевно, доб'ю та й забуду за нього. Все. Ось така от добірочка стане на мою поличку. Будемо носити, насолоджуватися. Дякую, що подивились це відео. Бережіть себе. Всім па-па.